Ти малесенька моя, ти прийшла на ручки, ти прийшла полежати, та? Ой, боже мій, боже, яка хороша киця. Веселка їй подерла носик, бачите, там кровить. Така нечесна. Б'ється. Вже треба її частіше брати на руки, а то вона тероризує всіх молодших. Обіжали тебе, обіжали. Боже мій, боже. Маленька моя, другий день на антибіотиках сьогодні. Щось вона кашляла останні три тижні, зараз взагалі температуру мала, не вставала два дні майже, не рухалась. І ось зараз я вже їй дала антибіотики, вже стало легше. От. То каже лікарка, напевно, якийсь вірус підцепила, але в нас ніби, ну, не контактує вона з чужими котиками. Взагалі мої котики не контактують з чужими, але іноді у двор залазять чужі котики, то думаю, може, може щось. Ну, в загальному вже краще. Вітаміни купила їй також, амоксиклав даю. Виздоравлюй, киця моя, виздоравлюй.